Сьогодні в першому читанні ми слухали, що Господь піклується про своїх дітей як батько. Він піклується, щоб дати своїм синам їжу, яка насичує. Через Пророка Божого він говорить, чому ви витрачаєте срібло на те, що не є хліб? і вашу працю на те, що не насичує. як хороший батько і хороша мати. Господь хоче дати хороші речі своїм дітям. І що це за насичуюча їжа, яку Господь нам дає це його слово. Його Слово робить так, щоб ми зростали щоб ми давали добрі плоди в житті як дощ і сніг, які падають і роблять добро на землі і роблять її плідною. Так само ви, батьки, і також ви хрещені батьки, дідусі, бабусі, допомагаєте цим дітям рости добре, тому що даєте їм Слово Боже, Євангеліє Ісуса Христа. Ви, мами, даєте вашим дітям молоко. Також зараз, якщо вони голодні, вони плачуть, і ви можете дати їм своє молоко. Дякуємо Господу за цей дар молока. І помолимося за цих мам. Їх так. Їх так помолимося за тих мам. На жаль, їх дуже багато, які не мають змогу дати їсти своїм дітям. Помолимося і будемо намагатися допомогти цим мамам. Отже, пердонодела, лорд подикі мам. And pray for those mothers. Те, що дає лати і, молоко для тіла, слово Боже children, so робить також для нашого духа. Боже слово зробить, make, так, щоб Боже, зробить так, щоб в нас зростала віра дякуючи вірі, ми народжуємося в Бозі. Це те, що відбувається під час хрещення. Ми послухали апостола Івана той, хто вірить, що Ісус є Христос, народився від Бога. В цій вірі ваші діти будуть охрещені. Сьогодні ваша віра, дорогі батьки, дорогі хрещені батьки, це є ваша віра. Це віра церкви, в якій ці маленькі дітки сьогодні отримають хрещення. Але завтра з благодаттю Божою це буде їхня віра. їхнє власне особисте так Ісусу Христу який дає нам любов батька Я тільки що сказав, це віра церкви. Це дуже важливо. Феде Марія, носамари ерістефейтов мері армадефейт Всехрещення Сей Пітер Сейт Хрещення нас занурює в церкву в тіло церкви робить так, щоб ми стали частиною Господа, і в цьому тілі, в цьому народі, який змішен іде дорогою. Віра передається з покоління в покоління. Це віра церкви, це віра Марії, нашої матері, віра святого Йосипа, святого Петра, святого Андрія, святого Івана. Це віра апостолів і мучеників, яка дійшла аж до нас через хрещення. Як гарно це Ми передаємо із руки в руку свічку віри. Ми відчуємо це через декілька моментів, через жест запалення свічок від пасхальної свічки. Велика пасхальна свічка представляє собою Воскреслого Христа, який живе серед нас. Ви, родини, візьмете від цього світла віри, щоб передати її вашим дітям. Це світло ви запалите від церкви від тіла Ісуса від Божого народу, який іде сьогодні і йде через всі часи, йде в усіх містах. І ще один аспект випливає із сили біблійних читань сьогодні. через хрещення. В момент хрещення ми відзначені Святим Духом. Слово християнин означає це. означає відзначений як Ісус в тому самому дусі, в якій був занурений Ісус. Під час всього свого земного життя він є Христос. А ми охрещені. Ми є християни. А тепер, дорогі батьки, дорогі хрещені батьки і матері, якщо ви хочете, щоб ваші дітки стали справжніми християнами, допомагайте їм. Рости зануреними в Святого Духа, тобто в тепло любові Божої, в світло Його Слова. Через це не забувайте часто закликати Святого Духа. Кожен день ви можете зробити це, наприклад, цією дуже простою молитвою. Прийди, Святий Духу, наповни серця всіх твоїх вірних. Запали в них вогонь твоєї любові. Ви можете робити цю молитву за ваших дітей. І, звичайно, за вас самих. Давайте разом зараз повторимо її. Прийди, святий Духу. Прийди, Святий Духу, наповни серця твоїх вірних. наповни серця твоїх вірних. He teaches us to raise our families raise children, so that these children children will in the Trinitarian love. It is the Holy Spirit that helps us in this task. So do not forget to invoke the Holy Spirit often, every day. You can do this, for example, with this simple prayer. Come Holy Spirit, fill the hearts of your faithful and enkindle in, in them the fire of your love. You can make this prayer for your children and, of Всі помолимося цією молитвою. Коли ви молитеся цією молитвою, ми відчуваємо материнську присутність Святої Марії. Вона вчить нас молитися до Святого Духа і жити згідно з Святим Духом, як Ісус. Нехай Свята Марія завжди. Супроводжує вас і ваших дітей в дорозі.